Привіт, малятка! Пропоную вам зіграти в гру. Я покажу вам тваринку, а ви назвіть її пестливим словом. Наприклад, зайчик. Який зайчик може бути? Так, зайчик пухнастий. Ну що ж, давайте тепер далі. А це вовк. Яким словом можна назвати вовка? Сірий вовк. А це в нас лисичка. Як можна назвати лисичку? Руденька хитрунка. А це у нас хто? Ведмедик. Малята, подумайте і скажіть, як можна назвати ведмедика. Ну що, граємо далі? Це білочка. Як можна назвати цю красуню білочку? Малята, вам сподобалось зі мною грати? Мені з вами також сподобалось. До побачення!